Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні я, як голова земельної комісії, буду розповідати вам про особливості ставлення фахівців виконкому до своїх професійних обов'язків та наслідки, до яких це призводить. Ми вже неодноразово говорили про втрату довіри більшої частини депутатів до виконкому і особисто до Туренко. І зараз, на прикладі одного голосування, ми доведемо вам обґрунтованість та виваженість нашої позиції. 22 лютого 2023 року до Української міської ради звертається спілка співвласників «Сяйво» за наданням згоди на передачу іншим особам права користування земельною ділянкою площею 9,8 гектарів у районі Плютів. Дане питання не потрапляє у порядок денний чергової сесії. Але на погоджувальній раді напередодні сесії Туренко пропонує внести його з голосу, мотивуючись це тим, що питання стосується військових. Депутати відгукуються на пропозицію підтримати військових, за годину до сесії збирають засідання земельної комісії. У процесі розгляду питання у членів земельної комісії виникають обґрунтовані сумніви щодо наявності у заявника усіх необхідних документів, тому у протоколі засідання комісії чітко зазначається перелік документів, необхідних для прийняття схвального рішення. Одразу хочу зазначити, що депутати мають право вивчати документи та надавати свої рекомендації. Але підтвердження законності дійсності наявності цих документів лежить у межах компетенції профільних спеціалістів виконкому, землевпорядників, юристів, які отримують за це зарплату і несуть за це персональну відповідальність. Усі проекти рішень, які формуються виконкомом та потрапляють на сесію, вважаються апріорі законними, адже узгоджуються та візуються посадовцями виконкому. Таким чином, питання спілки співвласників «Сяйва» щодо відчуження земельної ділянки площею 9,8 гектарів в Плютах потрапляє на засідання 26-ї сесії Української міської ради з голосу міського голови, який лобіює дане рішення і своїм авторитетом гарантує депутатам законність питання та включення в проект рішення усіх вимог земельної комісії. Також на сесію з'являються члени спілки, начебто діючі військові і начебто навіть знайомі Туренка, які просять депутатів піти їм на зустріч та вирішити питання, поки їх не перекинули на фронт.
Шановні депутати, мене звуть Назаренко Володимир, 3-й батальйон 4-ї бригади Національної гвардії. Ну, я не хочу там розказувати, скільки ми пройшли, де ми були, ну, і маніпулювати бойовими заслугами. Ми просимо, якщо є можливість, звертаюсь до депутатів і поясню нагальність, тому що питання з громадської організації, ми члени громадської організації «Сяйво».
Що не сказати, скажіть.
Якщо є можливість, у нас немає можливості там в травні, в червні, тому що нам дали короткий відпочинок. І в травні, ну я не хочу там публічно казати, де, хто, які задачі буде виконувати.
Потім буде зміна сторони по договору, це вже інше, ну, це будуть вже реєстраційні дії і все остальне. Громадське об'єднання «Сяйво», це от зараз тут присутні ребята, не можу називати вам, що це за підрозділ, я знаю цей підрозділ, особисто знаю. Знаю, що це за хлопці, хто це. Це підрозділ спеціального призначення. Люди реально воюють на війні.
Якщо вже
Документи в порядку, ті документи, яких не вистачало на комісії, донесені документи, повний комплект документів присутній.
Я ще раз підкреслюю, що на той момент у депутатів не було приводу піддавати сумніву ані ділову репутацію Туренко, ані законність та наявність документів, адже все це гарантувалося особистою відповідальністю посадових осіб.
Є висновок фахівців, що все відповідає закону письмово. Виконкому фахівці. Як коли виноситься питання на сесію, нам слова недостатньо. Працюють фахівці виконкому.
Якщо недостатньо слова, не голосуйте. Ставлю на голосування.
Ну, на що ви мені даєте поради? Я ж одна з 26 депутатів, я питаю, є висновок чи
Я розумію, що вам чим гірше, тим краще.
Що стосується членів спілки, усі знають наше відношення до військових. Тому ми щиро підтримали їх питання і проголосували схвальне рішення.
Я вам скажу так, то, що не говорить вам людина, із того, що можна сказати, я вам можу сказати. Людей з цього підрозділу я бачив в самі гарячі часи, і в Северодонецьку бачив, і в Лисичанську. І повірте, це були ті часи, коли місто переворачували наізнанку. Переворачували.
Втім, наслідки нашої довіри Туренко, фахівцям виконкому та так званим військовим не змусили себе довго чекати. Одразу після оприлюднення рішення сесії депутати з подивом помітили, що воно значно відрізняється від того, за яке вони голосували. З рішення зникли деякі пункти, на яких наполягала земельна комісія, а інші набули рекомендаційного характеру, а не обов'язкового. Поки депутати з'ясовували, хто підробив рішення сесії, ситуацією зацікавилась Київська обласна прокуратура, яка розпочала досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, привласнення чи розтрата чужого майна, яке було ввірене особі чи перебувало у її віданні, вчинене у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Дана стаття, до речі, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Щоб ви оцінили масштаби професійної некомпетентності та посадової недбалості фахівців виконкому, процитую вам декілька витягів з ухвали слідчого судді Печерського районного суду за номером 757 від 14 червня 2024 року, наданих слідчими ДБР у рамках отримання ухвали про накладання арешту на відповідну земельну ділянку. Так слідчі вважають, що посадові особи Української міської ради, зловживаючи своїм службовим становищем, увійшли у злочинну змову з одним із столичних забудовників і незаконно відчужили дану земельну ділянку шляхом підміни рішення міської ради на інше, яке не розглядалося і не голосувалося депутатами. Внесення до офіційного документу рішення мера завідомо неправдивих відомостей, які не були предметом розгляду сесії, що вчинено службовими особами МЕР в інтересах третіх осіб, надало ГО «Сяйво» та співучасникам кримінального правопорушення певні права з розпорядження земельною ділянкою та звільнило їх від обов'язків сплати коштів до місцевого бюджету, що спричинило тяжкі наслідки. І як тут не згадати сумнозвісний генплан Плютів, незатвердження якого начебто позбавляє громаду податків. Уявляєте, скільки там може бути подібних підводних каменів? Крім того, слідством було встановлено, що члени спілки, які завітали на сесію, були підставними особами, які не мають відношення ані до військових, ані до самого ГО.
Я працював в Київському земельному відділі, грубо кажучи. Ну, моє прізвище Назаренко, звуть Володимир, я думаю, може, ну, загуглити, це не проблема.
Людей з цього підрозділу я бачив в самі гарячі часи і в Северодонецьку бачив, і в Лисичанську.
Їх вже ідентифікували, і вони надали покази. Також покази зібрали з усіх депутатів та причетних до справи осіб. Наразі триває слідство. Отже, що ми маємо у сухому залишку? В результаті навмисних чи ні, тут вже буде з'ясовувати слідство, дій фахівців виконкому громада понесла значні збитки. І що ви думаєте, хтось з них поніс за це покарання чи по ним розпочалося службове розслідування? Ні, всі вони отримують зарплати, премії і навіть претендують на матеріальну допомогу на поліпшення соціально-побутових умов. Тобто усі вони стимулюються та заохочуються міським головою. Такий собі філіал Коза Ностри у масштабах Української міської ради.
На наш погляд, це ще один факт у скарбничку недовіри меру та червоний прапорець посадовцям виконкому, які готують документи на сесію. Наразі це основна причина, чому депутати відмовляються голосувати за деякі земельні питання. Адже поки ми не позбавимося правового свавілля у виконкомі, це єдиний законний спосіб зберегти ресурси громади. Якщо вас зацікавила ця публікація, тисніть лайки та робіть репости. Діліться своїми думками у коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними та в курсі подій в громаді. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимося.